Доброго дня і доброго вечора не можна говорити під страхом смертної кари. Але чому? Де логіка? О, то ви аж в той спосіб нічого не знаєте. Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. Кілька днів тому відійшов з цього світу академік Леонід Рудницький, великий громадський діяч, науковець. Про нього я обов'язково запишу окремий фільмик. А сьогодні хочу поговорити з вами про те, що під одним із моїх попередніх фільмиків щинилася справжня буря. Як ти так можеш? Спочатку сама навчися українською говорити, а потім людей повчай. Як ти можеш говорити доброго дня, доброго вечора, що це таке, непорядок? Доброго дня і доброго вечора не можна говорити під страхом смертної кари. Але чому? Де логіка? Виняток, пойняття. У коментарях навіть хтось мені написав, що я перекроюю мову на свій кшталт через те, що говорю вийняток і пойняття. Тут не треба вищої математики. Просто проаналізуймо родинне дерево цих слів. Ми маємо у словнику приймати, переймати, підіймати, обіймати, приймальня, найманих, виймати, вийняти. Але чому виняток? Звідки взявся цей виняток? Він що, без роду племени? Ціла його родина має той приголосний «й» від старослов'янського кореня «імать». А де ж у ньому поділося те «й»? Де логіка? Та ж історія із пойняттям. Пойняття – це щось, що ми повинні пійняти, тобто взяти до своєї голови, зрозуміти. І знову це є брати і мать. На такі закиди я просто прошу зробити розбір слова за будовою. До слів пойняття і вийняток ми легко доберемо спільнокореневі. Визначимо корінь, префікс, суфікс, закінчення. А в понятті з його винятком які корені? Поня і виня?
Другий гріх, який закидують мені деякі коментатори, це те, що я говорю доброго ранку, доброго дня і доброго вечора. Мовляв, правильно звертатися добрий день, добрий вечір, але доброго ранку. Доброго дня і доброго вечора не можна говорити під страхом смертної кари. Але чому? Де логіка? При цьому коментатор каже бажати гарного дня і вечора. Гарного, тобто красивого. А потім ще додає, що вищий ступінь порівняння від красивий – це кращий і ліпший. Тобто ця дівчина красива, а та друга краща, ліпша. Тут мені опадають руки, а на думку спадає одна історія з життя професора Юрія Мушака, українського перекладача, педагога, літературознавця, іменем якого названі вулиці, поставлені пам'ятники. Тобто це людина заслужена, справді заслужена у науці і в суспільстві. Він на пам'ять вивчив цілу Одіссею Гомера і цитував її при першій же ж нагоді, студіював у Відні, перекладав Езопа, Геракліта, Арістотеля, Платона, Плутарха. Згадуючи його досягнення, думаю собі, що якби пан професор мав таку можливість і бажання і відкрив свій канал на Ютубі, його би дуже швидко забанили. Тому що коли він зустрічався з людиною, з якою вперше бачився, то простягав руку і казав: «Добрий день, я се називаю Юрко Мушак, а ви?» За таке горе-коментатори закидали б його камінням. А якби він прочитав, що на привітання не можна казати «доброго дня», але вже на прощання можна так сказати, а ще тим більше, що красивий і кращий – це одне й те ж, то він би замислився і потягнув. О, то ви аж в той спосіб нічого не знаєте. Але облишмо горе коментаторів, яким інакшість болить. При нагоді згадаю ще про щось, у чому мене поки що не звинуватили, але ще не вечір. Ми тут говоримо про логіку. Послухаймо. Пародіювати – пародія. Копіювати – копія. Віяти – віяло. Паювати – пай. Шахраювати – шахрай. Чаювати – чай. Преміювати – премія. Тобто в тих віддієслівних іменниках завжди зберігається «й». Але чому? Асоціювати – асоціація. Куди поділося «й»?
Потенціювати – потенція, але потенціал. Знову хтось нам з'їв й. Варіювати – варіювання є в словнику, але варіант. Чому? Чому не варіянт? Пам'ятаєте, у фільмику «То є любов» ми говорили про те, що для української мови не властиве зіяння, тобто збіг двох голосних поряд. Для української мови характерне приголосний, голосний, приголосний, голосний. От у словах пародія, копія зберігається оте чергування приголосний, голосний, приголосний, голосний. Але у слові потенціювати ми його ще маємо, а потенціал вже кудись те й пропало. І вийшло, що два голосних поряд, що, як я вже сказала, не властиве для української мови. А ось зі словом асоціація взагалі якась катавасія, тому що в одному випадку на кінці ми пишемо і я, а після ц чомусь і а. Куди поділося це й зі споріднених слів асоціювати і асоційований? Чому, звідки раптом виникла асоціація? Ось саме про це і йдеться на цьому каналі. Про заохочення думання, споглядання, аналізування і роблення власних умовиводів. Дякую кожному, хто коментує фільмики на цьому каналі. Завдяки вашим коментарям і поширюванню ще хтось, може й не один, послухає ці наші страшно контраверсійні розмови про мову. Шануймося! Па-па!